У Коростені активізувались живодери. Останні дні в районі Черемушок було отруєно дворових собак. Одна з них – Пуша. Ветеринар не впевнений, що її вдасться врятувати.
Хочу застерегти власників, які гуляють собачками без поводка, тому що вони так само можуть підхопити десь розкидану отруту і в щитані буквально години померти. Особливо, якщо це десь є вечірній час і хтось не знає, що потрібно робити, що потрібно вколоти, чи кудись привезти, вже клініки можуть не працювати, то це може бути летальний випадок просто.
Декілька собак з Черемушок після отруєння загинуло. Це були мирні, неагресивні собаки. Деяких тварин вдалося врятувати. Олеся Поліщук була свідком того, як одна із собак, щойно поївши на вулиці, почала скавчати й битись у конвульсіях. Отже, отрута діє одразу. Чим швидше надати тварині допомогу, тим більше шансів її врятувати. Собаці потрібно вколоти вітаміни групи Б, спровокувати в неї блювоту, дати сорбуючі препарати і обов'язково звернутись за фаховою допомогою.
І не пинайте їх ногами, як я ну, стала свідком того, коли почала ось бігати біля лопака собака, вона була неадекватна, їй все пекло, вона врізалася у перехожих. Ну, я розумію, це необізнаність людей, вони якби невинні. Ну, добивати ногами, там, кричати, відтягувати мене від собак, що кричати це бешена, куди ти лізеш з матами, то таке.
Олеся Поліщук просить людей, які підгодовують собак, допомагати волонтерам у їх порятунку, таксистів не відмовлятись підвозити до ветеринарної клініки, а свідків жорстокого поводження з тваринами повідомляти про відомі випадки їм або на лінію сто два. До правоохоронців зоозахисники також звернулись.
Сьогодні звернулася з заявою до поліції, і е, поліція сказала мені, що це все ж таки наказуємо від двох до п'яти років ув'язнення. Це стаття, це, це просто жахливо. І тому прошу мешканців мікрорайону Черемушки, якщо ви бачите, чи бачили щось, чи є якісь підозри до когось, бо це просто хтось ходить і не в одному районі їх труїть, а по вулицях розкидає цю гідоту. Вони дуже-дуже страшно помирають. Тому я вас прошу, мешканці мікрорайону, понаблюдайте. Якщо ви будете мати інформацію, передавайте її або до поліції, або до нашої організації.